І сьогодні ми з вами розберемо особливості відслідковування п'яти базових емоцій, а якщо конкретніше, то першої з п'яти базових емоцій. Тож, сьогодні ми з вами будемо говорити про тривогу, і саме недарма повітряні тривоги, вони навіть так і називаються – повітряна тривога. І ми з вами під час цієї війни вже однозначно всі знаємо, що таке повітряна тривога. На жаль, маємо цей досвід, і він вже прописаний в нашому фізичному тілі як певний, певні реакції. Але сьогодні я хочу наголосити саме на тому, що ці п'ять базових емоцій – це тривога, це образи, це страхи, це гнів і агресія. Вони прописані в дуже фундаментальній праці, вона сьогодні являється фундаментом східної медицини і філософії. Це концепція п'яти елементів або п'яти ем, стихій, яка називається усін. Усін. Дуже потужна концепція. Завдяки знання, знанням про усін, які мені передав свого часу мій улюблений вчитель, який зараз у тому світі серед янголів, Марк Володимирович Воронов, він був науковцем, але він нам, мене навчав, як і своїх учнів, на синергії, на об'єднанні підходу і східного, і західного. Він був східним науковцем, західним науковцем, але дуже полюбляв східні концепції. І він описав всю концепцію психосоматики на основі саме оцих п'яти елементів усін. А ці п'ять елементів, вони ще і були досліджені, тільки по-іншому описані, наприклад, автором теорії стресу Гансом Сельє, як п'ять фаз виникнення стресу. Тож, ми можемо говорити, що можна різними словами називати певні системи, але система завжди вона і дуже круто працює, якщо ви її хоч трохи розумієте. Про усін ви можете знайти дуже багато інформації в моїй книжці, наприклад, «Радуга відкритого серця», де я описую емоційні стани людини саме на основі концепції усін, або на моїх курсах з психосоматики та метафізики здоров'я. І перший крок або перша фаза – це завжди про те, як ми взаємодіємо з інформацією. І її можна накласти, цю концепцію, на будь-яке явище в вашому житті. Ну, наприклад, як ми взаємодіємо з вами з інформацією. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми з вами, ну, досить так е, по-різному реагували на інформацію про те, що може розпочатися повномасштабна війна Росії проти України. Хтось збирав тривожні валізи, хтось тривожився, хтось казав, ну то все таке, ігнорував, не може такого бути. І навіть перші дні повномасштабної війни ми продовжували з вами казати, цього не може бути, бо не може бути ніколи.
І так, це якраз вміння взаємодіяти з інформацією і, та, і налаштовуватись на інформацію тим, тим чи іншим е, способом. Тож сьогодні ми говоримо про те, що перша фаза УСІН – це якраз взаємодія з інформацією, і саме тут на поверхню виходить базова емоція тривога. Ми завжди тривожимось, коли нам недостатньо інформації. Ми також тривожимось, коли її забагато і ми не вміємо з нею справлятися. Тривога завжди пов'язана з інформаційним полем. Коли ми зібрали інформацію, ми переходимо по саме циклу УСІН на другу фазу. Друга фаза називається прийняття рішень. І кожен із нас сприймає інформацію по-різному, орієнтується на різні джерела, на різний досвід. І коли ми приймаємо рішення, ми починаємо сумніватися. Коли ми сумніваємось, ми починаємо себе порівнювати з кимось або з самими собою, наприклад, в минулому, як ми раніше сприймали цю інформацію. Дивіться, сьогодні, якщо нам говорять, що в лютому місяці знову почнеться повномасштабний, повномасштабні бої за Київ, або наступ знову там на початку року почнеться знову на Україну, ми через рік уже повномасштабної війни зовсім по-іншому сприймаємо цю інформацію. І якщо тоді у нас рішення були однозначні, коли почали бомбити Україну, то п'ятнадцять мільйонів українських жінок з дітьми виїхали за межі України, то зараз вже ми такої тенденції не бачимо. Хоча нас лякають не менше і вже погрожують навіть з ядерною зброєю, але у нас вже частково і жінки з дітьми повернулися додому, і зараз вже масового переселення немає. Що відбулось? Ми адаптувалися до стресу, чи ми вже по-іншому приймаємо рішення? Ми вже по-іншому приймаємо рішення. Ми вже точно знаємо, що краще для нас. Для когось краще виїхати, для когось залишитись, для когось виїхати і залишитись, для когось виїхати і повернутись. І ось у кожного своє право вибору, і коли ми маємо багато сумнівів, застряємо в другій фазі УСІН, то в цей час ми перестаємо нести відповідальність за своє життя і починаємо ображатися, що хтось за нас щось не прийняв, якесь рішення. На третій фазі УСІН ми починаємо боятися, і в когось це страх переростає в панічні стани і панічні атаки, а в когось навпаки в оцепініння, коли люди не розуміють, що вони прийняли рішення свідомо чи несвідомо, і зараз вони потрапили в третю фазу, де треба справитись з страхами, тому що в страхові зашиті всі наші ресурси. Для того, щоб впевнено рухатися до мети, а нашою метою є Так, в цілому у війні перемога, але перемога над своїми негативними емоціями саме на цьому курсі з холодинаміки. І ми говоримо про те, що саме на третій фазі УСІН ми маємо своїх страхів знайти ресурси, розкрити їх, розпакувати їх і побачити, що будь-яка проблема – це наш потенціал для розвитку. І саме про це говорить холодинаміка, і саме завдяки відслідковуванню холодинамічному ми цьому з вами тут і навчаємось. Переходимо до четвертої фази. Як ми справилися з страхами або почали з ними взаємодіяти далі, нам треба певний поштовх. Нам треба не просто мати опору на певні свої досвіди, як раніше ми в аналогічних ситуаціях поступали, що ми знаємо, що ми не знаємо. Ми маємо опертися на свою мораль, на свої цінності, на те, що для нас є символом віри. І саме в четвертій фазі УСІН, коли людині не вистачає духовних показників для його, для її руху далі до мети, а саме духовність являється сьогодні основою, яка заповнює всю територію України вже такою щільною енергією. І вже жодна людина в Україні не може сказати: я ем, не вірю ні в яку духовність, ні в яку духовну практику, тому що мені здається, що на території України, та навіть за межами нашої держави, серед наших українців, наших співвітчизників вже немає тих, хто не вірить в те, що сила молитви може творити чудо. А молитва – це розмова з Богом, а Бог – це духовний план. Тобто ми зараз не говоримо про якусь релігійну конфесію, ми говоримо взагалі, взагалі, що нашою опорою в нашій боротьбі має ставати наш духовний саме фундамент. І саме четверта фаза, там, де з'являється роздратування, злість, що, як так можуть поступати, там, наприклад, священники, які благословляють росіян йти на війну. Ну так наші священники також благословляють наших героїв захищати. Вони так само вбивають, але вони захисники. Розумієте, в будь-якому випадку ми не можемо засуджувати будь-якого священника за його діяльність. Ми маємо засудити себе за свою духовну бездіяльність. І багато молитви не буває. Її буває мало, недостатньо або дуже-дуже мало, коли ми думаємо, що ну, один раз на день я там прочитав якісь пару молитв і я вже там зробила хорошу роботу. Тож на саме четвертій фазі УСІН ми будемо говорити з вами про гнів, роздратування. Це невиговорені певні слова, певні благословення, певні славені, певні молитви.
І п'ята фаза УСІН – це фаза, в якій живе базова емоція агресія, а агресія з латини перекладається як досягнення мети, як те, що нас привело до мети. Ви скажете, як агресія може привести до мети? А справа в тому, що гнів від агресії відрізняється тим, що агресія нами рухає, що ми йдемо і захищаємо, беремо зброю і вбиваємо тільки завдяки внутрішній агресії. Тому за природним розподілом функцій на землі людині в особі чоловіка притаманно бути агресивним, бути вбиваючим захисником або, наприклад, окупантом, як ми бачимо зараз, як діють саме вороги. Але жінка, вона не має бути агресивною, вона має бути тою, яка вміє молитися, приймати. Так, вона, можливо, більше боїться, бо, бо вона думає за те, як зберегти не лише своє життя, а зберегти життя дітей, яких вона народила з цим чоловіком, який зараз її захищає. Тож, коли ми говоримо про концепцію УСІН, це дуже глибока і дуже потужна концепція, в якій є багато відповідей на багато питань.